Символ пам'яті та надії. У Хмельницькому планують створити Алею надії – місце, де поруч з іменами та фотографіями безвісти зниклих захисників буде жити віра в їхнє повернення. Сьогодні доля понад семиста оборонців з Хмельницької громади залишається невідомою.
Алея полягає в тому, що це є місце, вказане військовослужбовця, який пішов захищати рідну землю, незважаючи на родинний статус, незважаючи на те, що відбувається в сім'ї, робота. Він пішов свідомо захищати весь український народ для того, щоб воїн, ворог не прийшов на поріг до кожного в домівку.
Щотижня рідні цих героїв виходять у саме серце міста на мирну акцію. Вони чекають бодай найменшої звістки про своїх найдорожчих і не дозволяють суспільству забути про тих, хто досі не вдома.
Він не подивився на те, що він дуже молодий, на те, що він тільки рік як одружився, але він вважав, що це вважає, що це його обов'язок, бо він має захищати свою Україну.
Я ніколи не прийму статус безвісті зниклого. Для мене не существує цей статус. Його я ніколи не прийму своїм серцем. Як це дитина зникла? Як може зникнути? Я, поки б'ється моє серце, я все життя буду кричати: поверніть їх, поверніть їх додому.
Ідея створити Алею надії з'явилася після того, як учасники акції побачили подібну у Кам'янці-Подільському. У Хмельницькому алею планують зробити у формі циліндра, де по колу розмістять світлини захисників, коротку інформацію про них та ку ар-коди з детальнішими відомостями.
Ігоря чекає маленька донечка. Вона дуже часто питає, коли прийде мій тато. Вона знає, що її тато пішов захищати країну. Ми їй нічого страшного не кажемо. Ми кажемо, що татко далеко і захищає країну, і він обов'язково повернеться. Вона завжди мені каже: мамо, коли прийде тато, ми поїдемо на море. Я їй відповідаю, що так, тому що ми знаємо, віримо і надіємося, що він живий.
Особливим символом стане промінь світла, що засяє в небі в той момент, коли воїн повернеться з полону. Це буде знак радості, свободи та перемоги життя над темрявою.
На той момент, коли він зник, опустилося все. Руки опустилися, ми не знали, що робити, як робити, куди йти, куди стукати. Е, Зараз вже він зник один рік і сім місяців майже як. Ми вже трішечки розуміємо, що нам робити, куди рухатись. Ну, не зовсім куди рухатись через те, що У нас е, на рахунок е, його зникнення немає взагалі ніякої інформації. Але е, ми хоча б тут єднаємося всі родинами і робимо все можливе і неможливе для того, щоб е, повернути наших рідних.
Подібні алеї вже функціонують у містах області. Вони нагадують, що пам'ять про наших оборонців має жити не лише в серцях рідних, а й у кожного українця. Бо полон вбиває, а надія тримає живими. Алея надії у Хмельницькому стане ще одним голосом віри в те, що всі герої обов'язково повернуться додому.